Вітаю вас, шановне товариство. Знаєте, чого давно не було на каналі? Правильно, рубрики Dota 2 Трибунал. І от вона повертається. Без перебільшення, тут будуть топові моменти, буде читак на Rubick, буде якийсь просто... Ну, це унікальний геймплей на Monkey King. Це якби офлейнер, але він просто такий геймплей буде показувати, що ви будете самі вирішувати, чи заслуговує він репорту чи ні, буде саботаж та й багато всього іншого. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і файного вам перегляду. Використання читів скриптів Rubick. Ну, а це, до речі, цікавий маркер.
Top tower is under attack.
Чити, скрипти. Давайте подивимось. Це турбо, так?
My cleaver's edge will never dull.
Ну, а тут його репортять вже. Ну. Так. Я не дуже розумію.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Це турбо, це турбо. Тобто він просто натискає спели і його репортять за чити? Хтось розуміє, що відбувається в цій історії?
Dire's structure. Dire's middle.
Так. Вкрав спели чити. Да, він нічого такого не робить взагалі. Вау. У Rubick ultimate медузи чити.
Dire's bottom tower is under attack.
Автократ. Автокрадіжка. Спалів чит.
Dire's top tower is under attack.
Гросамра, спасибо за підписочку, Рік. Спасибо, спасибо.
Причому його бачите, скільки маркерів йобнуло? А ну, стоп. Камера гравця. От зараз, ось цей момент. Так. А ну і ще раз. Ось його камера.
Who turned up the heat?
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
<laughs> Оце смайлик смішний в чаті.
Every coin helps.
Все, поки чесно, я нічого не бачу такого. Ну, треба дивитися ось ці моменти. От його камера. А ну, дивіться сюди. От його камера зараз буде. От його камера. Ну, якщо чесно, це дуже дивно. Я кліп стрибку вкрав.
Every coin helps.
Ну, от він дивиться взагалі в кілометр. Тобто він дивиться взагалі не сюди, переводить на неї, ліфтує її, натискає спели всі зразу, вкрадає новий spell, зразу ж бурляє Ignite. А ну.
Ну, це виглядає як читак, якщо чесно. Ну, ось цей момент це просто жесть. Дивіться, він все вкрадає, у нього все автоматично натискається, таке враження по спелам. Ось тут, бачили? От дивіться, де його камера, коли Мірана leap робить. Дивіться, де його камера. Типу, у нього камера зараз на огрі. На огрі, от, мишка на огрі. Мірана зараз зробить leap, і дивіться, що він робить на 0.25. Ну, давайте ще один маркер. Але виглядає так, що це читак. Думаєте, Logitech мишка, тому він настільки добре все робить? Ну, можливо, звісно, можливо, але в даному випадку. Ну, от у нього немає спелів. Давайте дивитися. Да це читак! Ну що це таке? Просто подивіться на це. Лагуна, так. А, блядь, а ну і ще раз. Що це, блядь, таке?
Dire's middle tower has fallen.
Leap Дагон, блядь. Як він це встигає все натискати? Заморозився. Єбать. <laughs> От я вірю, що Огр ось тут знаходиться, і він такий миттєво. Друзі, це читак. Це читак. Друзі, це 100% читак. Ну подивіться просто. Подивіться, от Огра він взагалі не бачить. Огра він взагалі не бачить. Просто гляньте. От він на SF знаходиться. От зараз на мінімапі він побачив Огра, але він навіть не дивиться туди. Дивіться, дає Dragon Slave в Ліну, б'є SF, і дивіться, що він зараз робить, Огра не видно. Не видно Огра. Дивіться. Це 100% читак. Це 100% читак, 100% читак. Ну, типу, спочатку було незрозуміло. Типу, спочатку виглядало так, що він просто натискає спели. Але, ну, найкращий момент, щоб читака визначити, це, ну, це дивитися за його камерою.
It's in the bag!
Це дивитися за його камерою на постійній основі.
Типу, ти дивишся за його камерою, і там же ти розумієш, ну, скоріш за все, що це буде читер або ні. Так, у нас Undying саботаж. Так, за що тебе?
Radiant's top tower. Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Зайця? Ви про що взагалі? В сенсі це Наві.
Radiant's middle tower is under attack.
А, я понял, ну це баганулося, це баганулося.
Dire's middle tower is under attack. Tower has fallen.
А за що його зарепортили, я не дуже розумію в цій грі. Типу, ну, у нього багато смертей на позиції.
Dire's bottom tower is under attack. Tower has fallen.
Це офлейнер, да? А, ні, це
Dire's bottom tower is under attack.
п'ятірка. Так а за що йому репорт дали в цій катці, я просто не дуже розумію.
Dire's bottom tower is under attack.
Ну, він же ходить, грає.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Хз, не винен. Що це? Ну, давайте додивимось останній маркер, звісно. Хз. Що це за репорт взагалі був? За що його зарепортили? Не винен, звісно. Ну, скажімо так, це, якщо це репорт, то я вже не знаю тоді. Трясся, при такій ситуації можна за що завгодно репорт отримати. Цікавий рейтинг. Друзі, у кого такий самий рейтинг? Зізнайтесь чесно. Зізнайтесь чесно. Портрет глядача складаю.
Prepare for battle.
Портрет глядача складаю. Ось такий ранг.
Hey, you're almost as good as me.
Нормально, нормально.
It was in the bathroom when I walked on the battlefield.
Так, ну йому дали інста-репорт, у нього чоботи, варди, транквіли хоче взяти.
30 seconds to battle. The battle begins.
Ого, нічого собі він робить на цьому рейтингу, він блочить ворожих кріпів. Ого.
Dire's top tower is under attack.
First blood, and a point well taken.
Ого. Кур'єра пропустив чувак, ну це все одно.
Radiant's courier has been slain.
Ой, трясся, це просто актор нереального рівня. Так. Авторський геймплей. Так. Так.
Radiant's courier has been slain.
Так. Rubick без кур'єра на міду стоїть, якщо що, всю катку. Так, кур'єр сяйва. Опа, літаючий. Оп. А!
Radiant's courier has been slain.
<laughs> За що репорт? І п'ять унів. І що там вбив?
Radiant's courier has been slain.
Так.
Radiant's courier has been slain.
Так. Ага.
I'll remember this.
<laughs> Ой, поставив вард. Ой, а ну давай далі. Ні, ну це найкреативніший чувак, котрого ми бачили тут в трибуналі за весь час. Level 1 на 6, поїхали.
Radiant's middle tower is under attack.
Ні один кур'єр не пройде.
Has been slain.
Вбив Снепфайр кур'єра. Так. Вард зняли. Sentry поставив. Нормально, щоб задавардити ворожі sentry, правильно? Так. Так. Ага, опс. Угу. Так.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack.
Угу.
Dire's middle tower is under attack.
Цікаво. А невже ніхто Тобто чувак 10 хвилин на повному серйозі level 1 стоїть ось тут.
Dire's middle tower is under attack.
Угу, так. Все, пішов грати.
When I'm through with you, there won't be many of your kind.
Так. Так, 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 так.
Radiant's courier has been slain.
Сюди кур'єра. Level 1 на 12 хвилині. Так. Вард, ще один.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's Radiant's middle tower is under attack. Has been slain.
Так. Оп, level 1 на 13.
Radiant's middle tower is under attack.
Так. Пішов далі.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Has been denied.
Кур'єроріз.
Ой, блядь. Level 3 на 19 якимось чином апнув.
Dire's middle tower is under attack. Tower is under attack.
Ну, друзі, варто зазначити, що це найцікавіший геймплей, котрий ми бачили в Dota 2 трибуналі за весь останній час. Давайте будемо об'єктивні. Це найцікавіший геймплей, котрий ми бачили.
Dire's bottom tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Radiant's Radiant's is under attack.
Ну, двох кур'єрів. Блін, до речі, 100 гривень отримуєш, якщо 500 золота, 1000 золота команді нафармив за вбивство двох кур'єрів. Якщо що. І Meteor Hammer купив.
Radiant's tower is under attack.
Ну, щоправда, команда програє 19 тисяч золота.
Dire's middle tower is under attack. Barracks are under attack.
І так, чат.
Dire's middle barracks are under attack.
Винен чи ні? От у чому питання.
Dire's middle barracks have fallen. Radiant's bottom tower is under attack.
Не винен?
Dire's middle barracks have fallen.
Ну, не знаю, друзі, я поставлю, напевно, не винен. Я поясню чому. Типу, ну так, це виглядає кумедно, і так він, очевидно, пересидів на базі, але ну, він грав, він старався.
Radiant's bottom tower has fallen.
Він старався, він грав. Винен? Ну так, насправді, якби це був сап, то, напевно, дійсно до нього питань немає, але ж це offlane герой.
Bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Тобто він офлейнер в цій катці. У нього складна лінія стоїть.
Radiant's bottom tower is under attack.
Типу, якщо б це був сап, ну, які питання до сапа? Але оскаржений гравець винен у поведінці, яке негативно вплинуло на його команду. Негатив може включати зловживання здібностями на шкоду союзникам, навмисні смерті на користь ворогам, викидання чи передача ворогу предметів тощо. Ну, його геймплей не відповідає характеристиці ось цій. Насправді, якщо б тут було, що він не свою роль обрав, давайте я поставлю недостатньо доказів. Я поставлю недостатньо доказів, і ми на цьому зійдемось. Саботаж, легка лінія, гіроскутер. Ой, гравці на гіро мене бісять насправді.
Prepare for battle.
Дуже такі, знаєте. Давайте наступний маркер. Ану, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Так. Так. Качається. Зараз ставлю на те, що Ювер вкладає у нього Ancient, і він шмотки розбиває. Двох еншей вкрав. Ану, великий Ancient. О, третього вкрав! Шмотки розбив зразу після цього!
Ой, трясся. Пишуть, не винен, не винен, пишуть.
Dire's bottom tower is under attack.
І пішов по міду просто фідити. Buyback, так. І ще по міду.
Dire's middle tower is under attack.
Нащо ви пишете не винен, ау, як це не винен?
Dire's middle tower has fallen.
Та він просто шмотки розбив. Віверу? Ну я ж не можу і Віверу, і йому дати репорт.
Dire's structures are fortified.
Можливо, Вівера хтось інший буде розглядати. З вас, можливо, хтось знайде цей реплей. Да ні, друзі, я його репорчу. Ну, типу, що за фігня? Come on, чувак просто шмотки розбив. Ну так вони програють. Але тут ще можна грати цю катку. А після того, як він розбив ці шмотки, ну я думаю, що не можна грати її. Ну я ніколи не розбиваю речі в доті. Типу, я взагалі не пам'ятаю хоч один раз, щоб я шмотку розбив. Ну, можливо, мене щось ну дуже сильно підгорів, а от, ну, урну я можу дропати пакетику якомусь баті, але я точно репорчу. Антимаг саботаж.
From the ghastly inn, I can
Their suffering is about to end.
Orb of Frost.
see to the ends of the world,
Prepare for
А
and from
battle.
хто у них офлейнер, мені просто цікаво.
this vantage point, I declare with utter certainty that this
Ну, ладно, окей. Діфуза купив на антимагу. І ось тут його вже хтось зарепортив. За діфуз на антимагу його хтось зарепортив, типу, чи за що?
Gold given.
П'ятюню комусь показує. Нам, походу, нам всім показав чат. Привітайте з антимагом, привітайте з антимагом, добре.
Radiant's middle tower is under attack.
Да, у нього нормальний рахунок насправді. Ну так, не Battle Fury, а діфуз купив.
Radiant's middle tower has fallen.
Ну тут безнадійна гра.
Radiant structures are fortified.
Нага over net worth в антимага без Battle Fury, тут гра безнадійна. Ну такий собі item взяв.
Dire's top tower is under attack.
На об'єктивно. Ай, ганьбисько просто, просто ганьбисько, просто ганьбисько, просто ганьба. І ще й ворожий скай поставив паузу, трясся. Ну, а об'єктивно, антимаг майже завжди винен. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і побачимось, коли побачимось. На все добре.